Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні на заняття з ліплення. Ми продовжуємо тему електроприлади. І сьогодні ми з вами будемо робити електрочайник. Зверніть, будь ласка, увагу, у мене є електрочайничок. Подивіться, який він. Давайте його розглянемо. Що він складається? Вам гарно видно? Так, вам гарно видно. Електрочайник. Це прилад для нагрівання питної води, що працює на електриці. Всередині нагрівальний елемент є, дітки. Давайте подивимось на нього. І також на чайничку він є, бачите? А тепер, дітки, давайте подивимося, що ж він складається. Більшість вони складаються з пластику, але в нас із пластика електрочайник і металевий. Вони виникли в дев'яностих роках, в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, перші в Ізраїлі. Але вони з початку створення і донині не втратили своє призначення. Дуже економні. Мають автоматичний вимикач. От він, кнопочка, бачите? Ось така. При нагріванні кнопочка виключається, а коли ми хочемо нагріти, ми кнопочку включаємо. Контактну підставочку. Ось у нас контактна підставочка. Бачите? Ми ставимо чайничок. А ще, дітки, живильний провід. Дивіться, який ми включаємо до струму, і вилка. Але ми з вами пам'ятаємо правило, що діти не граються з електроприладами без дозволу дорослих. Трогати їх не можна. Отож, давайте приступимо до роботи. Що в мене є? Різнокольоровий пластилін, серветка волога, якою ми після роботи витримо руки, стеки і дощечка, на якій ми будемо виробляти свій виріб. Діти, отож давайте приступимо до роботи. Беремо пластилін, розгріваємо його, скочуємо. Так, давайте трошки розігріємо. Потім круговими рухами ми будемо його скочувати. Нам треба таке, як у вигляді клубка. Отак от. Трошки видовжено. Вони можуть бути і видовженої форми, і округлої. Ви можете зробити свій. От у мене така формочка.
Чайничка. Ви можете зробити однотонний, ось як у нас, да? Сіро-чорний, а можете зробити різнокольоровий. Дивіться, форма чайничка вже є у мене. Отак от ставимо. Потім, діти, я візьму рожевий колір і трішки одріжу стеку. Отак, десь на половинку. Це я зроблю підставочку. Так, дивіться. І розплющуємо. Подивіться, так гарненько, щоб наш чайничок був гарненький. Дивіться. Оце в мене така буде підставочка. Ми поставимо чайничок. Гляньте, вже набагато краще виглядає, так? А тепер, дітки, я хочу зробити носика. Я беру ще половинку, ділю навпіл. Отримала дві половинки. З однієї половинки ми зараз зробимо носика. У нас же чайничка є носик. У нас такий буде носик. Я хочу, щоб він у мене гарненький був носик. Отакий носик. А з другої половинки я зроблю ручку. Дивіться, дітки, у мене з другої половинки ручка така. Так. А ще, дітки, нам що треба зробити? Кришечку чайничка. Дивіться, так трошки придавили. І ми отримали з вами кришечку. А ще, діти, можна зробити маленьку кнопочку, можна її не робити. Але я хочу, щоб наш чайничок був сучасний і дуже гарний. Таку маленьку кнопочку, бачите, ми зробимо автоматична кнопочка. Дітки, гляньте, отакий у нас чайничок з вами вийшов. Я очікую роботи, говорю вам до побачення, до зустрічі. Бережіть себе, мої любі.